Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про наборчики трусиків, які є в нашому магазині. У цьому відео вас ознайомлю з розміром М і L. Розмір М йде на об'єм бедер дев'яносто чотири дев'яносто вісім сантиметрів, розмір L дев'яносто вісім сто два сантиметри. Ось дивіться розмір М трусики. Йдуть вони ось таким наборчиком. Тут є п'ять трусиків. Раз, два, три, чотири і п'ять. Коштує цей набор триста гривень. Це дуже дешево получається. Трусики Донелла дуже якісні. Склад тканини дев'яносто п'ять відсотків котон, п'ять відсотків еластан. Вони гарно тягнуться. Подивіться, оце розмір М-ка. Гарно тягнуться, дуже якісні шви, гарно обшиті, біля ніжок, на поясі. І при чисельних праннях вони не змінюють свій колір і форму. Далі ось такі трусики, це теж розмір М. Вони йдуть чорненькі і різні тут, от дивіться, такі звірюшки. Ось такі трусики, дуже оригінальні. Такий наборчик є. Ось такий наборчик теж розмір М. Бачите, такі в крапочку. Двоє синеньких, двоє колір пудра і одні, один колір зелене море. І це теж розмір М. Тут є от пудра, джинс, зелене море, джинс і пудра. І ще є один наборчик розмір L. Розмір L у нас йде на об'єм бедер дев'яносто вісім сто два сантиметри. Гарно тягнуться і дуже якісні трусики. І всього-навсього триста гривень за п'ять штучок. По шістдесят гривень получаються трусики. Це дуже вигідна акційна ціна. Можете ознайомитися з ними докладніше на нашому сайті. Під відео я даю посилання на сайт, даю номер телефона, за яким ви можете уточнити всі деталі, які вас цікавлять. Будь ласка, заходьте на наш сайт, заходьте в наш магазин, замовляйте по телефону, вайберу і телеграму. Гарного вам дня, до побачення!